У старому місті Луцька реставрація. Студенти з різних куточків України, а разом з тим і волонтери перетворюють двір поблизу Лесиної вітальні на громадський простір для проведення різноманітних заходів. Таку ідею запропонували луцькі урбаністи. До слова, проєкт благоустрою розробив луцький урбаніст Данило Яловенко. Хотів, каже, максимум зберегти того, що передає дух минувшини. Тому, ймовірно, будуть вуличні гірлянди, а ось і сцена, яка буде серцем дворика.
Потяг прибуває, твоя станція, виходь тут. Чати у мережах залітають в нюд. Двері відкривайте, запльовуємося, запльовуємося, запльовуємося. Нас не прикалують балкони, ну ваще, фу. А коли поруч Олег, тут ніяк без рук. Де твій кабаносик? Ей, Дмитрук, ей, Дмитрук, ей, Дмитрук. Нас не лякають асфальти і бруківки теж. Наші жарти справді не мають меж. Ми обіймаємо підлогу, на ній живемо. Переспимо, ей, переспимо. Випльовуємося, а, випльовуємося, а, випльовуємося, а, випльовуємося. Олег, ей, Олег, зніми футболку. Ей, Олег, Олег, ей, Олег.
Так, поки нікого немає. От, нікого немає. Хочу сказати всім, які ви класні і офігенні. Дуже дякую, що я з вами познайомився і побачив вас. Всім пока.
Я з тобою, навіть коли кричу, навіть коли ти плачеш, гавкіт стоїть собачий посеред розпачу, навіть коли болить, сил немає, ти мене обіймаєш, а я без сил лечу, біда всім на зло, коли обоє не боє, ти моя.
Ну, я думаю, да. Ну, пиво ж найдавніша алкогольний.
Лушпайки. Якщо ти падаєш в літаку і падає твій літак.
Падіння з квадратика.
Бро. Назар.
То ти не падаєш.
Вробитись в годину таку.
Не соромно аж ніяк. Що таке вробитись? Вробитись. А може, вгробитись, типа.
Вгробитись. Може, вгробитись.
Напевно.
Може.
Якщо ти падаєш в літаку і падає твій літак, вробитись в годину таку не соромно аж ніяк.
Є, круто.
Не було, ось чому я з тобою. Ось чому я з тобою.